Доброго вам усім вечора, любі малята! Так-так, настав час вечірньої колисанки від Іринки. Ви вже, мабуть, готові слухати мою цікаву оповідку. А сьогодні я знову розповім вам казочку дитячого письменника Юрія Ярмиша про маленьке лисеня, яке захотіло стати художником. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою казочку. Мамо, сказало лисеня, я хочу намалювати щось красиве і подарувати тобі. Але ж треба вміти малювати. А я й так можу, відказало лисеня. Купи мені альбом і фарби. Побігла лисиця до лісової крамниці, принесла альбом, фарби і пензлика. О, саме це мені й потрібно, зраділо лисеня. Однак навіщо цей пензлик? Я маю прекрасного хвоста з китичкою на кінчику. Лисеня в холодочку малювало до полудня, розвішало малюнки на сучках, гілочках, під берізкою поставило. Гей, хто в лісі? Гукає. Гляньте-но, що я намалював. Зібралися звірі і так, і сяк роздивлялися малюнки, але що саме там було намальовано, не зрозуміли. Однак дехто засумнівався. Може, воно так і треба? А мале зайченя попрохало. Намалюй, будь ласка, мене. Лисеня провело по білому аркушу кінчиком свого пухнастого хвостика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Готово! І відбігло вбік. Так швидко? Здивувалося зайченя. А ти про мої вуса часом не забуло? Ні. Ось поглянь. Глянуло зайченя спереду, збоку, згори зазирнуло. Не пізнає себе, аж сльози зблискнули. Хіба я таке страшне? Страшне, страшне, каже лисеня. Тоді зайченя швиденько пострибало до лісового озерця, зазирнуло в тиху воду і зраділо. Ось яке я, справжнє зайченя, а не той страшний звірюка на малюнку. Піду матусю порадую, який я в неї хороший. Ну то й біжи собі, образилося лисеня. Я ще й не так вмію малювати. А як? Поцікавилося вовченя, що пробігало поблизу і почуло ту розмову.
Може, й мене намалюєш? Мене ще ніхто не малював. Не встигло вовченя дух перевести, а лисеня вже й каже: «Готово, оце ти». Вовченя набурмосилося. Хіба це я? А хто ж іще? А де мої красиві великі вуха? Он ті руді плями. А де мої красиві гострі зуби? Он ті сірі плями. У, розсердився вовченя. Я не на руді і не на сірі плями схожі, а на свого тата і кластого вовка. А за те, що піддурило мене, я тебе вкушу. Ой, не треба, дякнуло лисеня. Підхопило альбом, фарби та чимдуж тікати. З переляку аж за греблю до бобрів заскочило. Хто тебе отак налякав? Поцікавився старий бобер. Вовчисько дурний, я намалював його, а він гарчить. Не так. То намалюй мене. Всівся старий бобер на пеньок, а лисеня й не дивиться на нього. Чом ти на мене не дивишся? Питає старий бобер. Бо в мене гарна пам'ять, копилить носика лисеня. Ось тут лише хвостиком підправлю. І готово. Глянув старий бобер на свій портрет, засміявся. Гей, лисеня, ти просто папір брудниш, а малювати не вмієш. І малята звірята навкруги засміялися, а цікава сорока, що все це спостерігала, злетіла на землю, строкатим хвостиком мазнула по аркушу раз-два і стрекоче лисеняткові. Це ти. Ні, заперечував лисеня, я лисенятко, а це плями. А малята звірята ті вже просто регочуть. Тож лисеня швиденько свого хвостика пензлика підібрало й до мами побігло. Мамо, мамо, гукає, я вже, здається, розумію, спочатку треба вчитися. Ой, синочку, зраділа лисиця, добре, що ти зрозумів. Це для мене найкращий подарунок.